Із зібрання Рісале-і Нур. Двадцять п'ять ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. сімнадцять ліки. О хворий, який нарікає на те, що через недугу не може здійснювати благі справи. Дякуй Творцеві тим, що розкриває тобі ворота найщирішої із благих справ, є хвороба. Недуга дає можливість хворому і тим, хто заради Аллаха доглядає його, для неперервного надбання божественної подяки, нагороди, саваб, а також є однією з найважливіших причин прийняття Всевишнім молитов і прохань, дуа, звернених до нього. Так, у догляді за хворим для віруючих людей є значна божественна подяка. Відвідувати хворих, не турбуючи їх, запитувати про самопочуття є суннатом, буде спокутуванням гріхів. У хадисі є: шукайте благословення хворих людей, їхні прохання приймаються Всевишнім. Особливо, коли хвора людина буде рідною і особливо батьком або матір'ю, турбота про них є значним поклонінням, великою доброю справою. Звеселяти серця хворих, тішити їх буде дуже важливою милостинею. Садака. Щасливі ті діти, які упродовж хвороби своїх батьків, звеселяючи їхні серця, що швидко засмучуються, шукають їхнього благословення. І навіть ангели, говорячи «Ма шаа Аллах, Барака Аллах», захоплюються величною людяністю, бачачи, як прекрасні віддані діти впродовж хвороби своїх батьків, людей, найбільш поважних у суспільному житті, відповідають на їхнє милосердя своєю глибокою повагою і синівським милосердям. Так під час хвороби є приємні почуття, що звеселяють і виникають від милосердя, яке проявляється навкруги, співчуття, жалість, які можуть звести на ніщо страждання і біль недуги. Прийняття Всевишнім дуа, звернення до нього, хворої людини, є важливим питанням. Упродовж тридцяти-сорока років я звертався до Всевишнього з проханням зцілити мене від недуги, що зветься остеохондрозом. Я зрозумів, що хвороба дається для того, щоб людина зверталася до Всевишнього. Через те, що дуа не усуває дуа, тобто дуа не усуває себе, я зрозумів, що результат дуа звернений до іншого світу, і саме дуа є своєрідним поклонінням, і через хворобу людина, розуміючи свою немічність, шукає прихистку у Всевишнього Творця. Тому, не дивлячись на те, що вже тридцять років я звертаюся до Всевишнього з проханням про зцілення, до мене не приходила думка залишити це дуа через те, що зовнішньо воно не приймається. Бо хвороба – це час, вакт.
Прохання, дуа, зцілення не є його результатом, а якщо мудрий, милостивий Творець дасть зцілення, то дасть його від своєї милості. Крім того, якщо дуа не виконалося у бажаній для нас формі, не можна сказати, що воно не прийняте. Мудрий Творець краще знає і дає нам те, що є кращим, кориснішим для нас. Іноді прохання дуа, що стосується цього життя, заради нашого блага він звертає до нашого майбутнього життя, таким чином приймає їх. Дуа, яке завдяки хворобі стає щирим і особливо те, що виходить від слабкості, беззахисності, приниження, нужденності, дуже близьке до того, щоб бути прийнятим. Хвороба стає причиною такого щирого дуа, і цим дуа повинні скористатися і хворий вірянин, і люди, що доглядають за ним.